тридцять першого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Васильківці на Дніпропетровщині народився Віталій Калиниченко, інженер, економіст, член Української Гельсінської групи, політичний в'язень, який майже двадцять років провів у радянських концтаборах та тюрмах. Мріяв про військову кар'єру. Вступати до військового училища можна було з сімнадцяти років. Оскільки вік не дозволяв Віталію складати іспити, він підробив документи і став курсантом Ризького військово-морського училища. Та суцільне підпорядкування статутним нормам і військовій дисципліні суперечили характеру і темпераменту юного курсанта. Він залишив навчання в училищі і після служби в армії тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року закінчив Київський інститут народного господарства. Уперше до в'язниці юнак потрапив того ж року, відколи ка ге бе викрив його плани нелегально перетнути кордон і просити політичного притулку в США. Вдруге його заарештували тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року під час спроби перейти радянсько-фінський кордон. За це отримав десять років позбавлення волі в таборі суворого режиму. Після виходу з табору Калиниченко жив у рідному містечку Васильківка, де з надзвичайними складнощами влаштувався на роботу. Перебував під адміннаглядом, що означало заборону без дозволу міліції залишати Васильківку, з десятої вечора до п'ятої ранку не залишати дім, заборонено відвідувати ресторани і кафе. Він відверто говорив про обмеження прав людини в Радянському Союзі. десятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року він пише заяву до Президії Верховної Ради Радянського Союзу. Викриває фальшиві твердження Комуністичної партії, що ніби в Радянському Союзі виконуються Гельсінські угоди, доводить факти політичних репресій, зокрема, ув'язнення дисидентів, відправка їх до таборів та психіатричних лікарень. Зазначає, що на знак протесту він зрікається радянського громадянства і оголошує десятиденне голодування. З передач Радіо Свобода Калиниченко дізнається про створення Української Гельсінської групи, пише відкритого листа Левку Лук'яненко з проханням рекомендувати його до складу групи. Члени Гельсінської групи звернулися до Белградської наради тридцять п'ять держав, що зібралась для перевірки виконання Гельсінських угод. Текст цього звернення з підписом Віталія Калиниченка потрапив на Захід, прозвучав у передачах «Голосу Америки» і «Свободи». Після чого колектив Васильківської сільгосптехніки, де працював Калиниченко, звертається до ка ге бе позбавити їх такого працівника. Прокурор виніс постанову, не став на шлях перевиховання, а навпаки, на ґрунті антирадянських націоналістичних переконань з метою підриву та послаблення радянської влади систематично виготовляв, розмножував документи, в яких зводяться наклепи на радянський державний і суспільний лад, чим скоїв злочин.
У травні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Калиниченка засудили до десяти років таборів особливого режиму та п'яти років заслання. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року його звільнено. Через рік виїхав до США, де й помер двадцять сьомого квітня дві тисячі сімнадцятого року.